Привіт, стрільці! Цей таро-гороскопчик буде для вас на вересень місяць. Ой, у вас тут падають карти. У вас якась карта хитрощів. Дивіться, щоб ви самі себе не обманули в цих хитрощах. Цей розклад буде в різних сферах, таких як робота, фінанси, кохання та найважливіша подія вашого місяця. Дивіться, я бачу такі коментарі, це я записую для всіх, що люди кажуть, що там, наприклад, програється або не все, або сценарії прочитують для багатьох. Я вам так скажу, це не особистий ваш розклад. Ви повинні розуміти, що це спільний розклад. Люди, які постійно сюди заходять, вони підключаються до нашого, скажімо так, спільного канальчику, який я потім починаю щитувати, і щитую його або для одної людини, або для багатьох. В когось програється, в когось ні. Звертайтеся просто до якихось тарологів, так? Або до мене, або до ще до когось, щоб вам зробили ваш особистий розклад на місяць. Це буде більш детально і більш вам зрозуміло. Можете дивитися розклади не тільки по знаку зодіаку, а ще й знак зодіаку, знак асценденту, або Луни, або Венери. Дуже часто буває таке, що там теж для вас знаходиться дуже ваша цінна і така гарна інформація. Відносьтесь, будь ласка, до цих розкладів як для лайтового проводження часу, для чогось такого приємного, так, для вас. Нічого. Ви дивитесь це для того, щоб почути для себе якісь підказочки. І потім дивитися, програлося чи ні. Якщо не програлося, мало заходити до мене. <laughs> Або скептуєте, або не було чіткого запросу. Таке теж буває. Це все така гра на енергіях із картинками, і причому дуже цікава. От, давайте дивитися для вас, стрільці. Тут на щось ви дуже націлені, у вас тут тройка жезлів, ви вже щось собі там надумали, намітили, якась ціль у вас є прикольна. Угу. У когось може бути нове кохання. Так, стрільці, давайте подивимось для вас, що вас чекає в роботі в вересні місяці, що вас чекає в фінансах в вересні місяці, що вас чекає в коханні в вересні місяці. Ну і найважливіша ваша подія в вересні місяці.
Чуть не перевернула, так не цікаво. Давайте дивитися роботу. А на роботу у вас виходить старший аркан Маг. Що таке старший аркан? Це і стан, і ситуація, яка пов'язана з чимось дуже важливим для вас. Якщо це ситуація, то ця ситуація може бути пов'язана з людиною такою, який такий, знаєте, магічний дуже маніфестатор, або маніпулювати любить. Таке теж може бути на роботі. Якщо це ваш стан, то це ви будете таким маніфестатором. Я вам хочу сказати, ви повинні зрозуміти, що ви в плані роботи будете отримувати все те, що ви собі там уявляєте або хочете отримати. Так? Ви це маніфестуєте, у вас це все вийде. Це, я би сказала, що така дуже гарна карта, дуже карта символізує, показує якусь вашу таку удачу, але це не те, що з неба падає, це те, що ви на те, що ви самі себе запрограмували. Так? Це такий юний алхімік, працює зі всіма стихіями. Хто такий маг? Він вміє працювати зі всіма стихіями. Це говорить про те, що він вміє спілкуватися і співпрацювати зі всіма знаками зодіаку, бо він до всіх знайде свій підхід. Але давайте ще подивимося по магу, що це може бути. Знаєте, це ще оттачувати своє мастерство по магу. Слухайте, у вас тут капець. Ви можете зустріти на роботі якусь, може, дівчину або якогось чоловіка, в якого закохаєтесь, або ви закохаєтесь, або в вас закохаються. Таке теж може бути. Це може бути король кубків. Король кубків – це риби, раки, скорпіони, або ж може бути таке, що це, ну, якщо ви чоловік, то інтерпретуйте, це дівчина може бути в таких енергіях, але більш з такими чоловічими енергіями. Також це, в принципі, може казати про вас, що ви в щось будете закохані. Може, ви будете закохані в якесь своє хобі, в свій проєкт, або в когось закохаєтесь, так? Це може просто якось бути пов'язано, ну, з роботою. Може, вас по роботі кудись відправили, так, і ви там закохалися в когось. Таке теж зараз, в принципі, часта ситуація. І по рицарю мечей, це, знаєте, це дуже швидко діяти, дуже щось швидко робити. Або швидко вкладатися в людину, ну, там, якось проявляти себе, того що у вас тут виходить ще рицарь кубків, це реально закоханий чоловік, який починає всячески ухажувати за дівчиною, або може за вами дівчата будуть чоловіки ухажувати, да? І це діяти, і діяти доволі різко, і може ви кудись зірветесь і поїдете, або може вас зірвуть і кудись поїдуть, І кудись поїдуть, і кудись відправлять. І знаєте, це мені здається, що це щось буде для вас або нове, або дуже-дуже таке приємне, цікаве, в що ви закохаєтесь. Може, це якийсь новий проект. Ну, це більш щось творче. Того, що король кубків, рицарь кубків – це ще й маг, це творчість, це проявлення себе, все, що ви там думаєте, відчуваєте. І у вас на дні король пентаклів, це може бути пов'язано з людиною, яка вас кудись там направить і відправить. Або це може бути, в принципі, говориться про те, що це про роботу, це про заробіток грошей. І ви знайдете, може, якусь жилу або щось дуже приємне для себе, за рахунок чого ви зможете потім заробити дуже гарну собі, скажімо так, крупненьку суму денег. Що король Пентаклів, він взагалі собі ні в чому не відмовляє. Він дуже стабільний, в нього свій бізнес, у нього все є, він себе дуже хорошо почуває. Може, ви так себе будете почувати, так? В якийсь момент, але будете розуміти, що внутрішньо вам хочеться якоїсь творчої роботи або якогось творчого проєкту. Ну, в отдельных случаях, я так скажу, вам тут буде не до роботи, тому що ви так закохаєтеся, захочете якось проявлятися до людини, що це станеться з вами дуже швидко, і вам буде не до роботи. І вам захочеться показатися людині дуже стабільним, дуже таким або стабільною, щоб там людина зацінила вас, так? Ну, в принципі, дуже непогані, дуже гарні карти. Але така у вас тут суміш роботи з коханням або з творчим якимось проєктом, що вам може бути і не до основної роботи. Давайте подивимось, що вас чекає в фінансах. Так, стрільці, в мене просто виключився мій телефончик. Дивіться, на рахунок фінансів у вас виходить ваша карта. Король жезлів – це овни, льви, стрільці. Може, ви з такою людиною будете мати справу, так? Це може бути ваш начальник або ви самі. Про що говорить король жезлів? Він в фінансах націлений діяти, націлений заробляти, націлений там відкладати гроші якось, так, да? Або, в принципі, заробляти, заробляти, примножувати свій статок. Але давайте подивимося ще, що це для вас означає король жезлів. Що для вас означає король жезлів?
Знаєте, це мені більше здається, чогось стосується вашого особистого. То, що тут 100%, тут старший аркан виходить відлюдник, по-русски отшельник. Це людина, яка, знаєте, в нього свій шлях. В нього може бути великий досвід в роботі, як і поганий, так і хороший, але він все одно, ви можете почати навчатись чомусь новому, вивчати, щепетільненько ізучати, може, на якісь курси підете, таке теж може бути. Також отшельник – це ще, він символізує знак зодіака Діва, да, який в нас зараз. Ви можете дуже проникнутися цією енергією в плані грошей. Почитайте про дів, да, як вони відносяться до грошового статку, як вони себе поводять, в принципі, в плані роботи і в плані навчання. Може, ви ось будете в цих енергіях і, в принципі, знак зодіака Діва буде на вас дуже сильно влиять. Да? І я бачу, що це дев'ятка жезлів, вона говорить про те, що ви дуже багато всього зробили або робите, і ви стоїте на стражі своїх знань, або на стражі своїх принципів, або на стражі своїх поглядів. Але може бути таке, що ви хочете якось це більш подати в якомусь реалізованому стані. І вам, скажімо так, бриліанту потрібна огранка. Да? То же саме і у вас, щоб ваші знання і ваш досвід якось оформити, щоб заробляти більше грошей, вам потрібно щось таке, чим ви можете це продемонструвати суспільству, обществу. Да? Ще можу сказати, що можете збирати на щось гроші, розумієте? Причому таку крупненьку сумочку. Можете почати збирати на щось гроші. То що виходить у вас рицарь жезлів, який говорить про те, що я вже не просто планую, а я вже йду чітко по своєму плану. І я ще, звісно, трошки хочу погулятися, да? То що тут дівчина не зразу на коня сідає, вона трошки йому там пограє, потанцює, і потім вона сяде, на ньому поскаче. І це говорить про те, що ви будете діяти в направленні або своєї мрії, або мрії, здійснення бажання, здійснення якоїсь цілі. Може, ви почнете збирати гроші на щось таке для вас важливе, да, в житті. Я бачу, що ви тут хочете приумножати, і ще, щоб це було дуже так, знаєте, Щоб це побачило суспільство, або вас почали поважати. Ви дуже амбіційні будете в плані грошей. І по отшельнику це якийсь ваш досвід, ваш путь, да, і ви хочете якось його по-своєму подати. Ще й при цьому заробити грошей або на цьому почати заробляти гроші. Таке теж може бути. На дні колоди у вас тройка жезлів, 100% ви вже щось для себе обрали. Причому, що жезли – це те, що ми плануємо, те ми робимо, воно у нас все всередині палає, ми хочемо це робити. Хочемо якось в плані грошей проявлятися. І ви починаєте вже діяти. Мені здається, що ви вже почали діяти. І ви дійдете до бажаного результату, я вам чесно скажу. При тому, що цей бажаний результат, він вам потім щось принесе дуже гарне, я б так сказала. Це, звісно, може стосуватися ще того, що ви можете, ну, не знаю, це більш для чоловіків, може ви почнете кудись на когось витрачати гроші, да? Якось проявлятися, когось добиватися, да? Комусь, може, подарунок захочете подарувати. Але мені здається, що це більше щось ваше. От знаєте, от я хочу працювати так, там, працювати з цим і ще й заробляти такі гроші. Чи така якась у вас буде ціль, причому дуже класна. Давайте подивимось ваше кохання. Восьмерка кубків. Знаєте, це коли ми... Це, звісно, може у вас ситуація повторюватися по кругу. Може, ви виходите з якихось відносин або вийшли і йдете за якоюсь своєю ціллю. Да? Тут виходить, дівчина кидає всі свої кувшинчики з почуттями в воді і йде за сонечком. Може, ви підете за чимось більш таким важливим для вас. Може, ви будете зациклені на грошах, або на заробітку, або на навчанні, або ви просто йдете в нові відносини. Може, ви залишаєте свій старий опит, досвід, який вам заважав або робив вам боляче, а тут ви побачили щось, якийсь світ в кінці тунеля, і ви розумієте, яку ви людину хочете бачити поруч з собою, кого ви хочете до себе притягнути, які відносини хочете до себе притягнути. Ви просто починаєте розуміти, чого ви, в принципі, хочете в почуттях, розумієте? Що ще означає для вас восьмерка кубків?
Да, я бачу, що ви тут реально можете в когось закохатися. По сімерки кубків це, звісно, може бути ще момент ілюзій або мрійливості. Може бути таке, що у вас буде не один варіант вибору, так? Але вам тут кажуть, що вибирай когось одного. Не дивлячись на те, що може бути багато варіантів, у вас ваша така кармічна якась трошки проработка, да? Я не хочу, щоб ви ображалися, але в плані кохання або в плані відносин, в плані досвіду в коханні у вас таке якийсь дуже поганий, бідненький досвід, ментальна бідність, це називається карта. Але вам тут кажуть, тут є ключик, ти можеш спокійно вийти з цих дверей. Не засовуй, будь ласка, себе в такий стан. Все не так погано, як ти думаєш. І ви реально, коли це зробите, ви побачите, що є шанс на те, щоб зустріти таку людину, як ви хочете. І мені здається, що ви можете її зустріти прямо в цьому місяці, тому що двойка кубків – це вже не просто вибір, це вже коли ми зустрічаємо. Людина може бути зовсім іншою, може з іншої країни, може не така, як ви, так? Ну, ви різні. Але відносини, почуття у вас, ну, вони однакові, вони вас напітують, да? Так як ви віддаєтесь, так і вам будуть віддаватися. Але по тузу жезлів це ще страсть. Це ще страсть, це інтим, це коли ми хочемо цю людину, хочемо її бачити, чути, бути поруч. Це ще здійснення мрії, так? Шанс на здійснення мрії, при тому, що ви бачите відносини для себе як імпульс на движення, імпульс на страсть. То тоді ви розумієте, що ця людина вам дуже симпатизує. Ви це відчуєте. Ну, у вас на дні колоди десятка кубків. Вона може казати про те, що ви або з цією людиною в цілому, в подальшому можете создати сім'ю, да? Або по десятки кубків вам ще говорять, якщо ви зараз у відносинах постійних або женаті, неважливо, ви там дівчина або чоловік, вам тут кажуть, не забувай, будь ласка, про свою сім'ю. Да? Не забувай про свою сім'ю. Може ще казати про відновлення відносин в сім'ї, якщо були якісь трабли, таке теж може бути. І це вас робило якимось трошки нещасним, ніби ситуація з якогось минулого вам повторюється, а просто вона повторюється із-за того, що у вас сімерка кубків, ви не знаєте, що вам вибрати. Ви знаєте, що таке сімерка кубків? Це коли людина ось вибирає, вибирає, Мріє, мріє, чіткої цілі, чіткої мрії нема, і Всесвіт таки каже, подожди поки, да? Я піду іншому допоможу, <laughs> а ти поки определяйся. От коли захочеш щось одне, я тобі прийду допоможу. А якщо ти будеш хотіти багато і всього, ні. Ні. Не буде нічого. І будеш ти постійно ось в такій ментальній бідності, в такому стані. Тарологи називають цю карту карта бомжа. Ви розумієте, чого люди стають бомжами? То, що вони стають спочатку більш... Ну, це більш стосується ментальної бідності. Тоді вони на матеріальній основі стають теж бідними. Ось так і тут. Так що дивіться з цим акуратно, але старайтеся все ж таки бути націленими на більш щось стабільне і серйозне. От що я вам скажу. Що стосується <laughs> найважливішої події вашого місяця, у вас виходить десятка пентаклей. Десятка пентаклей – це, розумієте, це або ви зібрали там значну суму для себе грошей і хочете зробити якийсь свій проєкт, свої курси, щось своє. І вам тут кажуть, ви в плані заробітку, може, грошей виходите на якийсь новий рівень, і вам вже пора переходити на цей рівень. Також десятка пентаклів – це апріорі карта сімейна. Це коли ми або робимо щось з колективом в колективі, щось таке стабільне, значиме, класне для матеріального життя, або, в принципі, це стосується вашої сім'ї. Вам тут кажуть бути націленим на сім'ю, свою сім'ю. Якщо немає, йти до неї, якщо є, ще більш примножувати кохання, тепло, любов до своїх людей в вашій сім'ї, да, коханої людини, до дітей, до мами, папи і всіх інших. А що ще для вас означає десятка пентаклів? У вас тут виходить королева пентаклів, це або ваша дружина, це для вас, чоловік, я зараз скажу, це або ваша, ну, це може бути ваша дружина, і ви будете розуміти, що ви, ну, любите, ви хочете, щоб ваша дружина квітла як сонечко, і воно так і буде, вона буде ось таким сонечком, бо у вас відносини будуть ось в такому стані сонечка, так? І колесо фортуни говорить, що це, знаєте, або ситуація повертається до вас, з минулого. Але мені здається, що це більш стосується відносин, що ваші відносини, колесо фортуни, воно повертає на 180 градусів. Називається «Крутіть барабан». Не так, як ви собі їх постійно бачили. Ви можете побачити свою кохану людину вообще з іншої сторони. Для вас, дівчата, в принципі, ви будете розуміти, що ви хочете бути в стабільних відносинах, ви хочете бути чиєюсь дружиною, чиєюсь коханою людиною. Або ви хочете заробляти гроші, так? Які, ну, але і паралельно все ж таки розуміти, що ви чиясь дружина або стабільна дівчина, кохана людина. Мені от реально здається, що ви просто цінність сім'ї і цінність своєї коханої людини побачите по-іншому. Причому, що дуже-дуже в класному ключі. Прям це сонечко, це ваша кохана людина, це ваша найрідніша людина. Ось якось так. І на дні колоди у вас виходить старший аркан Суд. Суд, він говорить про якусь кармічну ситуацію. Це те, що ви повинні відчути, або повинні були через це пройти, щоб це відчути. Да? Може, якусь ситуацію не дуже гарну у вашому житті. То, що у вас все ж таки виходить тут карта бідності. Але ви ростете. Я бачу, що ви ростете. Може, до вас кохана людина почне відноситись не так, як раніше, а ще краще. Так, що ви просто обалдієте, вам, ну, сподобається. Також це в негативному ключі може сказати про трошки егоїстичне відношення. Чи ви, чи до вас. І я ось цей момент вам рекомендую виключати. Егоїзм, надмінність, воно вам тут не потрібно, бо у вас тут, ну, дуже гарні карти виходять на відносини, кохання та й навіть заробіток грошей. Будьте сонечком. І старайтеся бачити це сонечко в інших людях, особливо в своїй сім'ї. Ну і давайте ще подивимось для вас, ну для кого, у кого відносин немає, або ви хочете відносин, да? Ну ви там одинокий ворон или ворона. <laughs> Не знаю, чого ворона. Ну, вам тут кажуть бути націленим на сім'ю. Щоб у вас не було, дівчина ви чи чоловік, вам потрібно бути націленими на те, що щось стабільне. Чоловіки тут можуть реально зустріти жінку земного знаку зодіаку. Це тілець, діва, козиріг. Кстати, реально стрільцям дуже часто я зустрічаю пари, ну дуже часто підходять тільці. Будьте уважні. <laughs> Ну і давайте подивимось Карту вашого місяця, стрільці. Карта вашого місяця. Карта змії. Кто-то кого-то будет окутывать, да? Або ви будете за кимось до когось залицятися і старатися до себе прив'язати. Або вас хтось буде до себе прив'язувати. Дивіться, щоб це не були маніпуляції. Тут просто не зрозуміло, чи тут жертва дівчина, чи тут жертва змія, тому що дівчина могла її провокувати, цю змію, яка на неї повзе. Може, ви будете такою людиною, да? Що вас хтось окутає, ваша змійка, може ваша дружина, може ваш кохана людина, коханий чоловік. Таке теж може бути, але тут я бачу, дуже сильно стосується якоїсь людини, з якою у вас можуть бути відносини або стабільні, або такі. Спілкуйтесь, у вас тут почнуть окучувати, скажімо так. На дні колоди письмецо. Це, в принципі, говорить про і письмо, і переписки, і послання, і, в принципі, зв'язок, общення, да? Но ця карта може казати про якесь дуже важливе сообщення для вас. Там, де вас або почнуть якось окучувати, да, до себе прив'язувати, або ви захочете проявитись так в почуттях і таким чином якось прив'язати до себе людину. Давайте подивлюсь ще, що вам робити в цій ситуації, бо карта така. Карта букет. Знаєте, на відносини це не дуже серйозно, тому що букет, он вянет. Це якісь несерйозні відносини. Це могло стосуватися якихось несерйозних відносин. Може, в минулому, таке теж може бути. Ще карта букет, вона говорить про те, що тут потрібно гарно залицятися, якщо ви це будете робити. Подарунки, букетики, ухажування і все інше. Або до вас почнуть так себе проявляти. Якщо це людина якась зовсім нова, ви повинні розуміти, що ця людина, скоріш за все, несерйозно на вас настроєна, тому що букет, він в'яне. Почуття можуть швидко зав'янути, або людина отримує бажане і вона пропадає. Таке теж може бути. Я вам бажаю гарного місяця. Я вам бажаю, щоб був мир в нашій країні. Підписуйтесь, лайкайте, там, колокольчик, всі діла, коментуйте. Можете коментувати в кінці місяця, щоб я розуміла, що воно у вас програється або не програється. Все, люблю, цілую.